Вправа 1538. Усно. Зменш число 12,6 удвічі, утричі, у 6 разів. Ну що ж, почнемо. Дивимося. Спочатку тоді записуємо, скільки буде. Пишемо перше. Якщо 12,6 удвічі зменшити, то це треба поділити на 2. І це дорівнює. 12 ділимо на 2, це буде 6 цілих. А 6 десятих поділити на 2, це буде 3 десятих. Є. Переходимо до наступного. Треба утричі зменшити. То пишемо 2. Треба 12,6 тоді поділити на 3. І це дорівнює. А 12 ділимо на 3, це в нас буде 4. Все. Цілу частину ми отримали. А тепер 6 десятих ділимо на 3, це буде 2 десятих. То частка у нас дорівнює 4,2. Ну і ділимо тоді у 6 разів. Пишемо третє. Записуємо 12,6, що ділиться на 6. І це дорівнює. 12 ділимо на 6, це буде 2 цілі, це буде ціла частина. Ну, а 6 десятих ділимо на 6, це буде 1 десята. Тобто частка у нас дорівнює 2,1. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткового дробу на натуральне число. На цьому вправу завершено.